Когось душить жаба. Давай дивитися. <laughs> Чи сьогодні такі, такі, такі темі прикольні. Темі прикольні. Так, когось душить жаба. Кого тут душить жаба? Зараз будемо розбиратися. Можливо, вас, <laughs> можливо, когось, не знаю. Е, значить так. Когось е, душить жаба за те, що вони вважають, що ви заробляєте. Хтось, вони, ми зараз подивимось, хто то. Вони, він, вона, воно. Коротше, когось душить жаба за те, що ви заробляєте гроші якимсь неясним шляхом. Вони вважають, що ви щось когось дурите, обманюєте, що ви махінуєте. Е, що ви, як, коротше, якось нечисто заробляєте гроші, типу, якісь, якісь розводняк іде щось тут, не знаю. А, як вони знають, що ви заробляєте багато, вони, типу, побачили, значить, це вже сто відсотків людина з вашого близького оточення, тому що ця людина була з вами за одним столом. Вона або ви накривали стіл, або ви ходили в гості і щось туди несли. Тобто вони по вашому оцьому, ну, те, що ви принесли, або те, що ви накривали, вони вирішили, що у вас бабла немерено, їм не ясно, як ви ті гроші заробляєте. А вот. І, і це може бути чоловік, це може бути чоловік або, ну, дуже схоже на чоловіка. Ось такий з вусами, з вусами, з вусами. Або це може бути жінка, чоловік, чоловік з таким... Та глянь, що таке з речі у мене. Треба розмінку робити речового апарата. <laughs> Капець. Так, отміняємо капець. Значить, або це може бути жінка з якоюсь такою е, чоловічою більш енергією. Це людина, яка втратила якісь сенси, смисли, яка наче е, в тюрмі, яка наче не знає, що їй далі робити, куди їй рухатися. Е, от людина, у якої тут дуже багато демонів, я би так сказала. Людина, яка не здраво мислить, можливо, людина любить прибухнуть. А, бо тут таке йде щось, да, це ж такий ж демон є. І, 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 зараз скажу. Коротше, ця людина хоче знати, де ви берете бабки. Є якась така історія, що вона наче однією ногою в могилі, і вона вважає, що ем, ви їй можете допомогти.
Вона вважає, що вона вам пожаліється, і ви якось можете їй допомогти. Допомогти вийти з цього. Е, але ви якась іде світла людина, а вона темна. Е, тобто ви ще десять разів подумайте, чи варто вам туди лізти. Бо знаєте, як наче у вас якийсь зараз етап іде завершальний, е, ну, на даний момент, якийсь іде, можливо, це як якесь ваше випробування перед тим, щоб е, кудись, або кудись ще вийти вище, або ще щось більше пізнати, або ще щось більше розкрити. Да, от, от це прям да. Тут щось іде про поєднання, мураша капець. Тут щось іде про поєднання е- вищого я, душі, тіла і духа. Е- тут про пізнання ще більшого, типу, вам будуть відкриватися нові знання, е, типу, от ви зараз щось проходите, і вам будуть відкриватися ще більше якісь знання, ви зможете бачити ще більше, ще глибше, е, ще стати більш, я би сказала, впливовішою, е, ще більше бачити можливостей. Е, і зараз скажу, і, і, і. А, і от же ж ця мадам, ну раз мадам, видать, мадам, да. Ну ладно, мадам, видать. Можливо, чоловік, ну вийшло мене мадам чогось. І ця мадам хоче вас збити, вот, вона хоче вас збити. Е, ну, типу, через неї працюють сили, які не хочуть, щоб ви йшли, щоб ви йшли в повну, типу, гармонію, розуміння, в ще більше пізнання, знання, виходите на, бі... на інші, типу, рівні, і якось через неї вас хочуть опустити, бо, е, бо, бо ви знаєте, типу, що тут нічого, нічого доброго не буде і нічого з нею е, не вийде. А вас пов'язують сімейні узи, тому ви, типу, ем, тупо, не типу, тупо через сімейні оці якісь узи, е, ви хочете допомогти. Але Е, будуть, тут йде так, що будуть проблеми. От прям через цю мадам будуть проблеми. Е, тоді прийдеться, типу, ну, коротше, вони вас притормоз... вона вас притормозить, вони опять. Ладно, ну, вон, да. Коротше, для кого йде інформація, вони не розуміють, що я кажу вони або вона, да? Бо вона це не як одна єдини, одиниця людина, да? Бо через неї працюють суті ще, які є, да? Тобто, то есть, вже не вона, а вони там, да? Бо у всіх багато этих товаришів різних. Вот. І вони будуть працювати максимально і реально, от після вашої допомоги ви будете себе почувати дуже погано. А тоді будете, ви, ви типа будете, е, якщо будете допомагати їй, то ви будете гребти тільки на тому етапі, щоб потім самой вичухатися. А розвитку у вас не буде, не буде далі. Да. Е, і тут йде про, тут йде про руйнування. Да, типу, через неї, через неї, чи через них, чи через нього а, хочуть вас е, знищити. Прям знищити йде. Бо ви дуже сильна жінка, отак іде. Дуже сильна жінка. Позитивна і світла. І в якої є здібності, тут здібності, е, я би сказала так, що е, ви вмієте багато чого. Реально багато чого. І зцілювати, і з природою там контактуєте, і можете якісь речі, і, типу, як, а от зараз мені підказка, дощ іде, типу, зупиняти дощ, або навпаки, і, і прям про е, цілюще слово, цілюща, е, цілющий простір іде. Навіть люди просто в вашому просторі побувають, і в них вже можуть відбуватися зміни. У вас є діти. Е, до чого ця зараз іде інформація? Е, до того, що... Коротше, це для вас як попередження, е, що будьте обережною з цією жінкою, тому що тут ще й вона може якось нашкодити і не тільки вам, ще й дітям. Тому що у вас діти також непрості. І якась така вот у неї задача, а, прям як наче перешкодити вам і конкретно вашій родині.
Да. Окей, і що з цією історією всією робити? Що конкретно вам зробити? Зараз не встигну. Типу, йде так, не зв'язуйтесь. От прям не зв'язуйтесь, щоб тоді не ясно, що ви вигрібете, але це вас затормозить до нових, типу, можливостей. Ось так. Обняла.